Сьогодні у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із загиблими військовослужбовцями Збройних сил України. Олексій Бабич та Сергій Герасименко загинули у боях за Україну, охороняючи її східні кордони. 25-річний Олексій Бабич загинув 31 серпня, беручи участь у бою з російськими військовими.
Ми разом були в учебці. Це був справний воїн, гарний хлопець. Це була російська диверсійно-розвідувальна група. Це був ближній бій. Наші побратими всю групу знищили, але не обійшлося без втрат з нашого боку.
Хороша, світла, порядна дитина, веселий хлопець був, дуже любив життя, надзвичайно поважав свою маму і дуже любив свою маленьку донечку, як і всі, планував, мріяв. І заради майбутнього пішов воювати, заради доньки маленької, заради мами.
Коли відбувалися саме в серпні запеклі бої на Донеччині, Олексій загинув, але територія була тимчасово окупована, і лише після звільнення і повернення територій під український прапор вдалося ідентифікувати героя, і сьогодні ми маємо можливість віддати йому останню шану.
У Олексія залишилися мати, дружина та донечка. Захищаючи східні кордони України, 24 жовтня загинув 50-річний Сергій Герасименко. В мирний час працював будівельником, любив українську пісню, був чуйний. Так говорить про батька єдиний син Дмитро.
Він був дуже сильною людиною, яка пішла на фронт добровільно. І він сказав мені такі слова: "Діма, я або вернусь з перемогою, або мене привезуть". Він був настоящим козаком.
Настоящий патріот батьківщини. Сам пішов, ніхто йому не повісток не давав, він сам пішов служити. І казав, хто як не я, приїхав в отпуск, каже, я мушу туди їхати, тому що наших там стільки загинуло, і я їх на руках виносив, каже. Я, каже, обязаний туди їхати.
Сергій Олександрович героїчно боронив мирне небо над нашими головами. Неодноразово виконуючи бойові завдання, був відзначений державною нагородою за стійкість. Загинув, захищаючи східні рубежі нашої держави. Вічна пам'ять герою.
Поховали воїнів на Смолянському військовому кладовищі.